Що то за фестиваль інтуристів, альо, бля?
Пані, що ви думаєте про нашестя металістів?
Це на нас наслали прокляття за те, що ви матюкаєтесь.
Є! Сатана! Тут так смердить, ніби в Стрика в штанах після горохової зупи. А ти що, стрикові штани нюхаєш?
Це фестиваль «Самбірський метал». Мер здав їм місто в оренду на місяць. Кажуть, платять валютою.
Ей, репери! Свалили з нашого стола. Нам тре місце для ритуалу.
Якого ритуалу? Пиво пити? То ми теж уміємо.
Ми будемо викликати сатану.
Сатану? Кажіть, хай моїй тьощі вітання передає.
Чуєш, ананіст, надворі плюс 30. Ти в шкіряних штанах і ботинках. Тебе яйця не зварилися?
Біль – це сила, метал – це життя.
Блять, заєбалики металісти. Монах, свалюєм! Вони всюда. Вони скупили все пиво, слухають всяку хуйню. У мене вже кури не несуться від того шуму.
Може, з ними подружитися? Вони мені подарували напульсник з шипами. Диви, який крутий.
Ти йолоп, Микола! Це сатанізм. Ми маємо їх вигнати.
У 2004-му ми регіоналів виганяли гучномовцями. Включали їм гринжоли, вони вішалися.
Точно! Клин клином! Вони люблять гучну музику. Ми дамо їм таку музику, що в них патла повипадають. Микола, тягни колонки з клубу. Стрико, готуй акордеон. Покажемо, як в Самборі гуляють.
Альо, ананісти! Хватить вже тої сатанинської хуйні! Слухайте справжній український хіт!
А, що це за тортури? Це занадто радісно. Моя чорна душа не витримує.
Оце я розумію хеві метал.
Ви зірвали міжнародний фестиваль. Вони обіцяли відкрити металзавод в Самборі.
Ти подивися на них, в них грошей нема навіть на стрижку.
Ей! Гроші є?
Ми анархісти. Гроші – це зло. Ми розплатимося болем.
Депортувати їх нахуй в Білу церкву.
Знаєте, пацани, а в спортивному реально зручніше. Яйця дихають.
Я ж тобі казав, а ти сатана, сатана.
Мужики, я вступив в панки. Брати Гадюкіни рулять!
Хто хоче розібратись з нейронками і не знає, з чого почати? Вам на канал Штучка Інтелект. Там і новини, і гайди, як полегшити собі життя. Дуже раджу ще їхній Ютуб глянути. Підписка обов'язкова, козаки.
Велика подяка нашим меценатам на Монобазі. Якщо хочете нових серій, долучайтесь і ставайте спонсорами.